Сотні прикордонників, гвинтокрили та швидкісні човни. На Вінниччині відбулися міжнародні тренування надзвичайників. За сценарієм, велика повінь затопила кілька районів області і Молдови. Вода знесла тисячі будинків. Треба було не тільки знайти постраждалих, а й надати їм першу медичну та психологічну допомогу. Окрім вправності, українські та молдовські рятувальники порівнювали, у кого ж ліпша техніка.
Спасатели Государственной службы Украины по чрезвычайных ситуациям готовы прийти на помощь людям. Поэтому вы видите, что природа, техногенная большая нагрузка.
У нас есть техника очень старая. Старая советская техника, которая практически уже не готова и не готова и невозможна к употреблению на, на данный момент. Вот как, вот как ваши вертолеты, например. В две тысячи четырнадцатом году Молдавия совместно с румынской стороной планирует закупить такой вертолет.